Угу.
Це дуже цінно.
Бо, дивіться, просто зараз настільки все змінюється, що наші звичні, е, якби, професії, вони видозмінюються. І в, абсолютно в кожну професію, да, в кожну діяльність е, ніби вдихається духовність, вдихається нова енергія. І воно стає більш таке м, тонкіше, воно стає більш таке, знаєте, енергетичне, більш гнучкіше, більш творче. От творча енергія зараз абсолютно кругом буде в кожному в цьому закладена. Тому що саме вона, знаєте, вона нас розкриває, масштаби наші потенціалу, потенціалу душі розкриває. І е, не чіпляйтеся за стабільність, тому що буде все дуже сильно змінюватись. Не думайте про те, а як мені зараз заробляти, на що мені жити, це говорить розум. Насправді, ось цією зовнішньою матрицею проявленою, да, те, що ми бачимо матерію, ось цей етап, коли ми починаємо з'єднуватися з собою, він продуманий нашою душою. Тобто ми знаємо, що нас може тут зараз трошки зона турбулентності бути, що нас е, може там обнуляти, там ще щось, але ці етапи, вони продумані в плані того, що знайдуться люди, які вам, вам допоможуть, е, прийде якась ідея, яку ви швидко якби реалізуєте, і вам прийдуть на це, на це кошти. Тобто ось це все воно продумано. І, знаєте, не впадайте в депресію і ось цю гонку, що мені... І, і знаєте, що як буває, що ми починаємо погоджуватися на менше, аби не, без нічого не лишитися. Не треба цього робити. Тому що воно приведе в нікуди, і ось це ще менше, воно буде ставати ще меншим. <laughs> Тобто ви будете в кінці, в кінечній точці бачити, що ну, вже немає заради чого там триматися просто. Тому що це менше стає ще меншим, і ти розумієш, що ну, воно само відводить вас. Да? Ось ця енергія, вона починає перенаправляти вас в інше русло, де вас ось цей потік, да? Фінанси, ось це все, це ж просто енергетичний потік. І він вас сам перенаправляє через внутрішній стан, де вам буде легше ця енергія текти, де вам буде простіше, знаєте, створювати це в легкості, не напрягаючись, без якихось ось цих е, рамок часових. Ви просто, знаєте, творчий потенціал просто відкривається об'ємно. І свобода така внутрішня.
Не, не тримайтеся за ось таке старе, якщо вас буде відводити, це нормально. Нормально і прям, знаєте, повертайтеся в точку, я є, все нормально, що б там не відбувалося зовні, воно все проходяще, воно все, просто цей світ, він створений, да, дуальності з двох енергій, яка все руйнує, трансформує і яка все створює. І без руйнування старого ми не можемо створити нове. Сам процес творіння так відбувається. І не зациклюватися на тому, що зараз все погано, там ще щось. Ні, не треба. Виводьте себе на ось цю вищу частоту, і тоді вам буде все легше даватися і будуть притягуватися зовсім інші можливості, які ви навіть, можливо, на тому рівні, якому ви були, ви їх не бачили. Як тільки ви починаєте себе тримати в такій стабільній, в стабільному такому емоційному стані внутрішньому, да, от прям уявляйте себе в якомусь, е, от в мильній бульбашці, що це ваш мультивсесвіт, і ви за нього відповідаєте. Ви в ньому наводите порядок через відчуття. А зовнішні програми, люди, ситуації, сценарії – це те, що ви бачите на цьому екрані цієї бульбашки, і ви дивитеся, так, це мені не треба, туди я не хочу фокус уваги направляти, тут я пограю в це. І просто дивіться, знаєте, як на певне дзеркало. Дзеркало, яке вам відображає те, що у вас всередині. Інші люди, якщо вас щось не влаштовує, вони просто грають те, що ви самі їм посилаєте. Вони по-іншому не можуть себе вести, тому що ви через них граєте з собою. І виходить так, що у вас претензія йде до самого себе через іншу людину. Так як ви самі всередині себе почути, наприклад, не можете себе, то ви створюєте ось цей сценарій через іншу людину, щоб це побачити фізичними прям очима. Розумієте, про що я? От прям повертайте все до себе, до своєї мильної бульбашки, да, яка відсвічується різними кольорами і переблискується, переливається, да? І ви це як бачите, от ви можете навіть вибирати навіть зовнішні програми, які створюються зараз в нас, е, сценарні, тому що є ваша внутрішня, внутрішній сценарій і, і зовнішній сценарій великої бульбашки нашої загальної. Да? І ви в свою мильну бульбашку вибираєте, що впускати, а що ні.
І, відповідно, ми так в пространстві розлітаємося цими бульбашками, відповідно нашому вібраційному стану. Тобто, якщо ви вібраційно на високій вібрації, да, тобто вам легко, ви там не прив'язуєтеся до матерії сильно, да, тобто немає якихось обмежуючих ось цих сильних програм, тому що ось ці обмежуючі програми, вони якби внизу вашої мильної бульбашки тягнуть вас вниз, як грузики. Як тільки ви викидаєте ці грузики, вас моментально піднімає вверх. Тобто ви виходите на іншу сценарну гілку, на інші сценарії, які відповідають цій вібрації. А все, що внизу, воно, воно проживається зовсім по-іншому. І ви один з одним не пересікаєтеся. Ви цього можете навіть не бачити, тому що ви взагалі в іншій реальності знаходитеся. Угу. Ось таким чином ми це все вибираємо. І просто якщо як, от це сама база, саме основне, просто розвернутися, нирнути всередину себе, і ви все побачите. Абсолютно все. От через медитацію, да, ви прям бачите, от що у вас всередині, це, це ваша зараз реальність, це ваше кіно зараз. І якщо дуже багато сильно думок, це також воно йде ось цей інформаційний простір, да, ось ця шелуха, яка накидується за весь день. Ви його спочатку щищаєте, далі йдуть ваші програми, ви теж їх пролистуєте, і тоді ви ниряєте всередину себе, тому що на протязі дня, от дійсно, коли ми знаходимося в соціумі, то ми чіпляємо з усіх. І більша половина думок, та вони всі, вони всі не наші. Нашими ми вважаємо ті, за які ми просто зачепилися, в які ми повірили. Але вони теж не наші. Ми просто точка в пространстві, я є. І оце все довкола крутиться, да, ось ці е, програми. Слайди, як в комп'ютер вставляються, знаєте, е, слайди ставилися, і якби от дивися, вибирай, що хочеш грати. Але воно все, знаєте, от воно, воно не по-справжньому. І як тільки ви будете ниряти в глибину свою, ви це будете бачити зовні. І як е, простір зовні буде настільки перелаштовуватися, і ви будете бачити, що це настільки, знаєте, як штучно створено, от просто буде відчуватися, от, знаєте, от, як не по-справжньому. А воно, воно і не по-справжньому, тому що це наша проекція свідомості.
Ще класно, коли щось таке відщолкується, то потім таке враження, що у людей, які раніше, ну, там якось з нами поводились не так, вони таке враження, що вони нічого не пам'ятають.
Да, да, да.
От ти їм скажеш, а ти ж мені казав, що? Ні, я нічого не казав. <laughs> Ну, типу, то взагалі людина не пам'ятає, і причому вона щиро не пам'ятає.
Да. Да, да, воно так і працює. Да, в них стирається пам'ять, тому що якби ти ж попросила через ту людину, да, з тобою пограти. Ти це пройшла, усвідомила свій урок, тебе перещолкнуло, але пам'ять тебе присутня при цьому, а в них стирається все, вони, те, що ти їх просила, воно в них стирається автоматично. Да, я теж це відслідковувала, це так смішно, <laughs> дуже смішно, коли вони реально не пам'ятають нічого. Дуже прикольно це спостерігати. Ось так.